Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Григорію, дякуємо, що підключилися. Пропоную розпочати, звісно, з теми перемовин. Як ми знаємо, українська делегація знову прямує до Маямі. Цими вихідними будуть знову зустрічатися з американськими перемовниками. Які ваші очікування і взагалі враження від попередніх етапів, які відбувались от в Берліні?
Ну, бачите, Трамп же поставив досягти миру до Різдва. Ну, от європейські наші партнери і наша команда дипломатична намагаються це досягти. І тут фінальною стала зустріч в Берліні лідерів країн Європейського Союзу, які, власне, узгодили план встановлення миру. Цей план нагадує нам корейський сценарій, коли, власне, компромісна лінія проходить по, лі, по лінії зіткнення, де на лінії зіткнення мають припинитися бойові дії. Так, створена зона безпеки. І, відповідно, далі цю зону безпеки, далі лінії розмежування вводяться колективні сили. Очевидно, будуть це колективні сили Європейського Союзу. Вже Британія узгодила свій контингент, Франція узгодила. Це, власне, в основу цієї коаліції буде покладена коаліція охочих. Але це станеться тільки після того, коли припиняться бойові дії. Так, і буде підписана угода про перемир'я. І, ну, так, як от в корейському сценарії, що була визначена тридцять шоста паралель, створена зона безпеки, власне,
тридцять восьма, здається.
тридцять восьма, я кажу, тридцять шоста, тридцять восьма паралель, вибачте. І, відповідно, в південну частину Корейського півострова, тобто в Республіку Корея, були введена друга американська армія, плюс Зона безпеки була, власне, замінована, ну, там кордон з зоною безпеки повністю. І була угода підписана про гарантії безпеки Кореї. Власне, і так, з цієї тридцять восьмої паралелі, так і до цього часу існує. Ніякого миру між Північною Кореєю і Республікою Корея не було підписано. Де-факто ця територія вважається Північною Кореєю окупована. Так, Корея Північна, К Н Д Р розвивається, там встановлений тоталітарний режим. І, власне, отакий статус-кво встановлений. І, незважаючи на бажання об'єднатись, ніякого бажання, в принципі, влада і однієї, і іншої сторони не, не збирається об'єднуватись, хоча такі ініціативи нещодавно були. І отак в стані так званого перемир'я і існує розділений Корейський півострів. Ну, це ж саме пропонують і нам. А так, коли де-факто всі визнають, що фактично окупована територія – це територія Росії, де буде встановлена російська державна влада, ну, а юридично хто визнає, хто не визнає. І так оця розділена зона, вона буде існувати багато-багато років і десятиліть. Нам треба, і це наш, наші поступки, наш компроміс за те, що нам надають, нададуть такі гарантії безпеки, де повітряний простір і е, морський простір буде захищений цими коаліційними силами, можливо, їх назвуть миротворчими силами. Ну, а американська сторона буде вести моніторинг. Оскільки Трамп не бажає посилати ніякі війська в Україну, ні свої війська, ні війська НАТО, а, так, то це буде вважатися от такий символічний жест миротворчості Трампа, щоб дати йому можливість отримувати Нобелівську премію. Ну от і все. Таким чином вони досягли певного компромісу в Берліні. Європейці отримують потужний щит в особі Сил оборони України, вісімсоттисячне угрупування, будуть надавати допомогу воєнною технікою, всім озброєнням. Зате Україна буде форпостом Євросоюзу. Ну і гарантування, що Україна стане членом Європейського Союзу, так, активи будуть заморожені на той час, поки Росія не поверне, не, власне, не заплатить тих репарацій за збитки.
Е, і так далі. Ну, ключовий момент.
Пане Григорію, дозвольте одразу уточнити.
Чи погодить
Чи погодиться так, чи погодиться на це Росія? Тому що якщо ми говоримо про корейський сценарій, то на території Південної Кореї американські військові бази. Чи можуть з'явитися вони в Україні зараз? За президентства Трампа, ну, вірогідність дуже маленька, що вони з'являться.
американські, американські бази взагалі тут не з'являться, але тут ключове питання, що американці мають дати гарантію, що якщо Росія порушить це перемир'я, то вони вступають в війну з Росією. Чи дасть такі гарантії Трамп? Тому вони, ми ж говоримо, що е, схожі на п'яту статтю. Ну, якщо схожі на п'яту статтю, то там є стаття про колективну оборону. Тоді американці юридично, юридично та в Конгресі мають затвердити цей договір про колективну оборону. Розумієте? Інак, інакше що станеться? Якщо не буде такої жорстких зобов'язань, то ці миротворчі сили при першому ж пострілі втечуть у Європу по своїм країнам розбіжаться. От на цьому все закінчиться, власне, з цим, цим мирним договором.
Пане Григорію, ну тут цікаво, що будуть відповідати в Москві, тому що ось Путін вийшов зі свіжими заявами, говорить, що вони там свій орешник знову ставлять на бойове чергування, не відмовляються від своїх першочергових цілей, хочуть, як вони кажуть, ліквідувати першопричини так званої ес ве о. Ну, власне, те, що ми чуємо вже чотири роки. Чи бачите ви, що звідти буде якийсь конструктив?
Ну, він же відверто заявив на офіційному рівні, що таке усунення пер-, пер-, першопричин. Це ліквідація України як держави, її державного суверенітету, повна окупація території і фізичне знищення українців. Оце тому, що вони є першопричиною, тому що не погодили. Рябков це також детально роз'яснював. Уже далі нікуди. Що вони мають визнати, українці мають визнати себе росіянами, а Україну частину Росії. Ну, які були більш ясні роз'яснення з боку Москви ми, ми зараз почули. Ну, тут коментарів ніяких вже не може бути. І про які миротворчі сили в такому разі може йти мова?
Пане Григорію, а чи бачить це в адміністрації Трампа? Чи розуміє це Трамп і його оточення?
Ну, наша ж делегація поїхала в Маямі. Поки що від Трампа нема ніяких звуків. Коли він дасть який коментар, тоді ми будемо обговорювати це у вас в студії.
Видання Vanity Fair перед цим писало, буквально з статтею вийшли, що нібито Трамп розуміє істинні наміри Путіна окупувати всю Україну, але водночас не покидає зусиль, типу, вкласти цю угоду мирну. І тут питання в тому, а якщо ні, якщо не вдається, от не вдається домовитись зараз і укласти цю угоду, що далі? Блумберг пише про те, що США будуть застосовувати нові санкції проти Росії. Як ви бачите, чи може це відбутись, що це можуть бути за санкції?
Ну, у е, Трампа досить чітка позиція з цього плану. Е, мир має досягнутий бути на умовах капітуляції України. От і все, крапка. Тому що він марить формуванням нової біполярності, переділу сфер впливу разом Росії. Оце його фінальна мета. Тому що для нього важлива Росія як кладізь мінеральних ресурсів, по-перше, а по, по-друге, вірніше, а по-перше, утримувати Росію від союзництва з Китаєм. Тому що це союзництво спрямовано проти Америки і, і, в Єв... і проти Європи, зокрема, щодо Росії. Путін так чи інакше, Сі Цзіньпін освятив його плани наступу на Європу. Тому він і Орешник розгортає, так, і не тільки в Україні, а в Білорусі. Він відверто готується до нападу на е, східний фланг. Тепер уже не кажуть східний фланг НАТО, тепер уже кажуть східний фланг Європи. На східний фланг Європи.
Пане Григорію, ми знаємо, що одна з вимог, яка стоїть у цьому мирному плані, та ми розуміємо мотиви Росії, капітуляція України, мотиви США тиснути на Україну. Один із пунктів, який є в цьому мирному договорі, потенційному, то, то що ми бачили в ЗМІ, це проведення виборів в Україні через сто днів після підписання цієї угоди.
О, бачите, появилось. Проведення виборів, так. Е,
Так, що ви думаєте про це?
ну, вони ж чому, е, так Зеленський це сказав. Коли буде, буде перемир'я, то він готовий організувати вибори. І вже дав вказівку Верховній Раді, щоб вона е, прийняла закон про, <laughs> про вибори в умовах воєнного часу, виходить так, що абсолютно заборонено от, нашим законодавством. Як Верховна Рада з цієї положення вийде, невідомо. Ну їм чому? Це один з інтересів Трампа, щоб звалити Зеленського поскоріше, потім поставити якусь маріонетку. Вони думають, вони ж до цього часу вірять, що е, у, у Зеленського всього чотири відсотки підтримки. Розумієте? Тому і цей е, зорганізували всю цю Міндічгейт, цей картковий майдан і все таке інше. Це було спрямовано на те, щоб дискредитувати Зеленського, ну і потім його відсунути від влади. Ну, але нічого не вдалося, хоча їм вдалося відсунути Єрмака, але Зеленський з честю вийшов з цієї ситуації. Зараз, по даним КМІС, шістдесят один відсоток його підтримки. Тобто любий кандидат, який вийде, він йому програє. Навіть е, Залужний, який до цього часу не має партії, а вони вже рахують, що це його партія переможе. Так що це все, це все хотілки Трампа, які вкладаються в одну його парадігму. Мир має бути досягнутий завдяки капітуляції України. І двадцять вісім пунктів, вони ж там і були і прописані, там була конкретизована капітуляція України. Перший пункт – це е, збереження державного суверенітету України, але не сказали, на якій території. На території Львівської області тільки, чи що, чи, чи Закарпаття, яке е, там е, дати Орбану. І потім всі ці інші двадцять сім пунктів про капітуляцію. Конкретно в чому? В мові, в нашій ідентичності, в церкві і е, роззброєння України, і все таке інше. Ну це є параметри капітуляції. Тому про що й має йти мова? Ми, розумієте, немає з точки зору конфліктологічного підходу абсолютно відсутні умови навіть для переговорів, а не те, що за підписання мирної угоди. Тому що це конфлікт ідентичностей, от як і у Північній і Південній Кореї. Вони до цього часу не підписали мирної угоди, починаючи з п'ятдесят третього року. Є тільки перемир'я, яке тримається на другій американській армії. Як тільки друга американська армія відтіля піде, то тоді там почнеться війна. Ну так якщо ви берете за, за кальку цю корейський сценарій, то ви маєте очікувати, що тут навіть американці не прийдуть, розумієте? А європейці вже заявили, ну без американської підтримки ми не можемо утримати наші гарантії, обіцянки, що ми дали по гарантіям, тому що у нас не вистачить необхідних ні сил, ні ресурсів. От вам і фінал цього всього. Але те, що вони прагнуть до миру, тому і Зеленський сказав, ми стали ближче до миру, ніж були. Тому, чому стали ближче до миру, ніж були? Тому що вже в кінці кінців був досягнутий консенсус, який віддзеркалює і інтереси Європи. Європа захищається щитом наших сил оборони України. І таким чином вони думають, що вони уникнуть війни з Росією, що Путін на них нападе. Ну, Україні, що надається допомога і ці гарантії.
Ви хотіли гарантії? От. Ми ж говорили, що ми згодні на перемир'я чи на мир, але тільки щоб були гарантії. От вони сказали, ну ми тепер даємо гарантії. Чи дасть гарантії Америка? Ну, очевидно, що вона ніяких гарантій нам і не дасть. А якщо дасть гарантії, то а нам вже дали гарантії, от, що, до, що Крим завжди залишається українською територією, і США ніколи не визнають цей Крим російським. Ну і що? Прийшов Трамп і сказав, що ну так це російський Крим. І плював він на всі ці е, закони, які при, при, приймав Конгрес. Так же само. Так же само відбудеться і зараз. Нехай вони спочатку розміщать війська і дають указання сильніше, ніж п'ятої статті, що як тільки е, після припинення вогню Росія знову розпочне наступ, то Америка відразу вступить в війну з Росією. Оце гарантія, з якою може рахуватись Путін, а може й не рахуватись. Чому? Тому що він впевнений, що у Трампа слаба кишка, що він ніколи не наважиться воювати проти Росії, про що він неодноразово заявляв уже. І чому він виводить війська з східного флангу НАТО зараз. І стратегія ж чітко визначає, яка щойно була прийнята, стратегія національної безпеки, що Америка припиняє свою участь в стратегічному плануванні НАТО. А що таке НАТО без стратегічного планування? Який він тоді оборонний союз? Це друге О Б С Є. Розумієте? І е, Рютте виступав е, на конференції міністрів закордонних справ, теж в Берліні. І що він сказав? НАТО не готово обороняти східний фланг. Воно не готово, а я скажу, що і не спроможно зараз. Ну от Путін же всі ці чинники розуміє.
Пане Григорію,
І тому те, що сказав Рябков, те, що Путін сказав, вони сказали чітко про свої цілі, свої плани. І це був черговий раз пред'явлений офіційний ультиматум і Україні, і Європі, і Сполучених Штатів Америки. Ну, нехай тоді Трамп уважно читає після гольфу, розумієте?
Пане Григорію, тоді резюмуючи, у нас вихідні дані такі. Одна країна не готова капітулювати, це Україна. Інша країна не готова зупиняти свій наступ, це Російська Федерація. Є принаймні чотири області, які записані в обидві конституції.
і в українську, і в Конституцію країни-агресорки. І, відповідно, ніхто поступатися зараз не буде, і причин, щоб говорити про підписання яких, якихось угод чи договорів, немає. Відповідно, ці папірці, ну, підуть у шухляду зараз. Правильно я розумію?
Вихід із цього один. Тому що, я ще раз повторю, нема умов ні для миру. Я, в принципі, шість умов, коли вони виникнуть, Росія змушена піти. Жодної умови немає. Тому Путін, який сенс Путіну припиняти цю війну? Сенс немає, він буде її продовжувати. Тим більше НАТО не готово і не спроможне, Сполучені Штати виводять е, е, війська свої з е, Європи. Так він такого, такого випадку сприятливого для війни він ніколи не очікував, розумієте? І він буде ідіот, якщо не нападе на східний фланг тепер уже Європи, який також голий, розумієте, там нарощують, але нарощують до тридцять першого року. Вони думають, що до тридцять першого року е, Росія на них не паде, не напад, не нападе, тому що буде захищати Україна. Так Україна е, в, в інтересах Європи навпаки, щоб війна продовжувалась, тому що як тільки буде це перемир'я, Путін піде на Європу. А ми своїх зобов'язань перед Європою не підписували. Мова тільки йде, і коли ми говоримо про гарантії безпеки, це гарантії безпеки для України, а не гарантії безпеки і оборони України, Україною Європи. От про що, в принципі, в великому рахунку йде мова. Тому єдиний вихід – це надання те, що говорив Зеленський, що говорить всі наше керівництво країни. Дайте зброї, дайте більше допомоги, ми маємо досягти силової переваги на полі бою. Це одна із ключових умов, коли Путін зрозуміє, що його фінальні цілі недосяжні. А зараз він не, не розуміє, тому що вони мають, от Сирський тільки сказав, наш головнокомандувач, що Росія сконцентрувала сімсот десять тисяч військ. Розумієте? НАТО ніколи такого суми не набере. І це те, що вони говорять, до тридцятого року тільки більше всього буде контингент у Німеччини – двісті тисяч. А тільки в Україні вони мають сімсот десять тисяч. Вони перекинуть зараз двісті тисяч на Білорусію, туди, на кордон, східний кордон Європи, і підуть в наступ, і хто їм може що їх зупинити? І Рютте теж сказав там на тій конференції, ну нам треба місяці, щоб перекинути війська. А що вони перек-, будуть перекидати, коли е, Трамп відмовляється посилати війська в Європу, він навпаки їх виводить.
От така ситуація. Тому єдиний вихід досягти переваги в силі, коли росіяни зрозуміють, що перемоги їм не досягти. А у них в голові один сенс їхній культурі – перемога. Це їх головна цінність, за якою вони готові вмирати мільйонами. От така ситуація. Тому війну треба продовжувати. Те, що говорять про мир, нехай говорять, дипломатичні переговори нехай йдуть. Але ж вирішують же дві воюючі країни – Україна і Росія. Ми можемо скільки завгодно збирати країн в коаліцію охочих, але якщо Росія проти, то вони ж, якби вони погодились, що вони зараз створюють коаліцію і їдуть на передній фронт воювати, підсилити наші сили оборони. Жодного з них я не бачив, принаймні. Вони готові тут бути тільки коли мирний час, а в воєнний час вони не зобов'язуються бути на території України. Ну і що ми отримаємо в такому випадку? Другий Будапештський меморандум, віддавши території. Тому що цей компроміс досягається завдяки поступки в наших територіях, завдяки фактично здачі окупованих територій Росією, цих областей і Криму. От за що вони хочуть досягти компромісу. І, е, і дивіться,
Так, але, але їм це не, не вдасться. Так.
так, звісно, не вдасться. І там же мова не йде про репарації, про, е, так би мовити, притягнення воєнних злочинців російських. Це ж мова не йде про це. Мова, і це може бути реалізовано тільки при капітуляції самої Росії. Як це було з Німеччиною після Першої і Другої світової війни.
Так, пане Григорію, мусимо ставити крапочку. Я вам дякую за вашу експертизу, за ваш аналіз. Спасибі, принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів.
Дякую вам за запрошення. Ми переможемо.
Дякую. Неодмінно. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, діліться цим відео зі своїми. Дякуємо і до зустрічі.